Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо другу палетку нашої прекрасної коробки кіндери з іграшками, присвяченими посіпакам. Посіпаки, міньйони, кому як в принципі зручно. В оригіналі звучить як міньйони. У нас переклали як посіпаки. Отже, ось такі у нас біленькі кіндер-сюрпризи. Вони вже продаються в Україні. Шукайте на полицях магазинів, а ми починаємо розпаковувати другу палетку. Якщо не дивилися, будь ласка, подивіться першу частину. Посилання є в описі. А ми розпочинаємо. Отже, 12 кіндер-сюрпризів. Біленька фольга, наш помічник. Літерація у нас до 22 липня цього року. В принципі, в магазині, до речі, кіндери у нас з новою серією мають саме такий же вигляд. Також біла фольга і також напис «Сюрприз». Отже, до речі, залитий капсула шоколадом, нічого не чутно. Вага 33,06. І тут нам трапляється. В першій частині нам трапилося лише два міньйончики. Тобто на палетку у нас всього дві колекційні іграшки. Трошечки нечесно, якщо чесно, кожен п'ятий, а ми маємо кожен шостий. І це начебто нова машинка у нас. Такої у нас ще не було. VT217. Так, у нас було з мордою динозавра начебто, але трошки інша. Отже, зібрали другу іграшку з збірочки. В принципі, непогано. Але хотілося б, звичайно, краще. І ось так виходить. Трошки я не тим боком намагалася надягнути, але ось таке. І тут ми маємо таки картонка з картонки, наче яйце. Везе вона в своєму багажнику. Ну, таке, якщо чесно, нехай отут в багажнику ця картонка і буде. Отже, могли б і промалювати. Ну, ось такого динозавра на мінімалках ми маємо. Трошки я стукіт капсулою в шоколад і тікає наш кіндер вагою 31, нехай буде з половиною грам. І тут ми маємо також збірку.
І тут нас чекає віслючок. Або коник. Чесно кажучи, не знаю, хто це. Нехай буде коник. В принципі, так. Я думаю, що це коник, не віслючок. Це у нас серія з пластирями. Дуже багато у нас цьогоріч в серії звірів з пластирями, морських звірів. Також, якщо бажаєте, можна їх трошки полікувати і наклеїти на них пластирі. А якщо не бажаєте, то можна і не лікувати, вони у вас здорові. Отже, ось такий коник нам сьогодні трапляється. Принаймні, він симпатичний. Дуже симпатичний, мені подобається ця серія, як збірні іграшки дуже гарно виглядають. Так, минулої палетки нам рівно в п'ятій трапився нова іграшка міньйончика. Отже, шукаємо. Звуку немає, вага 34,57. Доволі значна. Хто ж у нас там такий тяжкий? О, несподівано. А це у нас міньйон. І це у нас міньйон. Новенький, ура! У нас такого ще не було. Отже, зараз ми переглянемо, як виглядає серія. О, по-іншому складений вкладиш. До речі, тут намальована вся серія на вкладишу. Це мене дуже радує. Ми з вами знайшли вже ось цього, що висить головою вниз, і ось цього з косими очима. І нам трапляється з рацією в руках ось такий миленький міньйончик. Дуже здивувався, бо його причепили на стелю. Давайте його причепимо. Ось так він чіпляється. І куди його, в принципі, можна приліпити, у мене виникають питання, а куди нагору? Це на якусь полицю в ванні, бо має бути слизька поверхня. Ну, якщо в ванні. На поличку він погано стоїть, а без підставки сидить добре. Якщо ви хочете їх розмістити на полиці, це буде складнувато, якщо чесно. Ось такий новий міньйончик нам трапляється. Так, посидь отут з нами. Ну, полеж. Він втомився і лежить. Отже, а ми продовжуємо. Дуже залипла капсула в шоколад, звуку немає і вага 33,62. Отже, хто нам тут трапляється? І збірочка.
І коричневенька якась у нас тваринка. Виходь. Ого, скільки деталей. Це у нас динозавр. Ага, з зеленою. З травичкою у нас такого, до речі, ще не було. Ми знаходили сіреньку. Сіренького це на підставці там є невеличка шматочок трави. Ми мали такого сіренького, а це у нас коричневенький. Отже, ми також зібрали під серію. І оця частинка травички у нас приклеюється до підставки. Це, мабуть, що їх розрізняти. Є дуже схожі в серії також динозаври. Щоб трошки їх розрізнити, їм додали таку травичку на підставку. Ось такий динозаврик нам трапляється. Відкривається у нього паща окремо. Отже, маємо ще динозавра. Наступним є невеличкий звук деталей. І вага у нас 33,27. Кого ми тут маємо? І це у нас збірочка. І це щось синеньке, синенька машинка. Так, отаку я вже бачила. Вона наче викидає колесо. Це у нас збірочка цьогорічна. Отже, тут у нас купа шин маємо на картонці. Викидний механізм. І тут ми з'єднуємо. Причіпляємо кабіну, сюди встановлюємо наше колесо. І швидко з'єднавши наші дві частинки, колесо вона викидає до купи намальованих колес. Ось такий у нас функціонал. І така машинка нам трапляється. Наступне.
Наступна у нас буде шоста іграшка. Хто ж нам тут трапиться? Оу! Тікає. Вагу має 33,79. І швидко від нас тікає. Якось не дуже він відкрився. І це у нас збірочка. Так, це друга наша ракета. Ми вже в минулому випуску бачили синеньку. А цей випуск у нас продовжує зелененька. Також купа наклеїчок маємо. Викидний механізм у цієї ракети, звичайно ж, на гумці. І ось так. І ось так викидається наш додатковий корабль і закривається ніс ракети. Ось така у нас іграшка. До речі, підсерія так, звичайна, не Space Mission, але ось така ракета у нас є. Тепер з вами. Це друга іграшка з цієї підсерії. Пощастило. Давайте продовжимо. Друга половинка нашої палетки. І тут у нас вага 31,22. Тут нас чекає збірка. І маємо качечку. Ці картони треба, щоб він намок. І буде видно таке озеро. Це у нас вже також було. Ось така качечка. Чому вона зелена, не питайте. Це у нас просто збірочка. І ось така качечка. Тут має проглядатися озеро цієї качечки. Навколо неї складаємо ці картоночки і маємо озеро. У неї за спиною така корзинка з водою, в яку ви маєте налити воду і проявляти цю озеро. От така іграшка зі збірки. В принципі, іграшки цікаві, оці картонні елементи. Наступне. Попадися нам сьогодні три посіпаки. 30,95. І тут нас чекає. Ура, посіпака.
І це не зовсім посіпака, це у нас ракета. Це у нас додаткова іграшка з... Ой, я забула, як її звати, якщо чесно. Є на одній намальований Грю, а на одній оця рудоволоса жіночка. Чесно кажучи, я забула. Давно я дивилася мультики. Отже, ми маємо ось цю леді в ракеті, міньйончика з рацією, косоокого і міньйончика з одним оком, який висить головою вниз. І ще дуже багато нам що цікавого треба зібрати. А 4 іграшки, а кіндерів всі менше і менше. Отже, в принципі, тут збирати нема чого, клеїмо наклейку і на тому все. Ось така невелика ракета, сюди клеїться наклейка. Ось так. І це все. Тут є, до речі, логотипчик. Ой, можемо її тут десь приліпити. А це у нас до ракети наклеїчка куча. Ну от, навіть до столу вона дуже гарно приклеїться. Наступне. Наступне у нас немає звуку, вагу має 32,76. І тут ми очікуємо, звичайно, збірку. В принципі, дві колекційні ми вже маємо, очікувати третю, я думаю, не варто. І нам трапляється миша. У нас уже миша була з рентгенчиком, це щось інше. А, тут сундучок у неї. Тут у неї сундучок з відбитком ключиком. Ось маємо ключик. До речі, цікаво. Ключик — це цікаво. І зроблено непогано. І от така наша миша, яка вже зробила рентген, пересвідчила, що в неї все добре. Тепер охороняє в сундучку ключ. Ключ від чогось, мабуть, доброго, від комори з сиром. Ось така миша нам трапилася з затиском. Цікава. Це, до речі, пара до того нашого орла. У нього клевер було минулого випуску, хто не дивився, посилання в описі. Це до нього пара, мишка. І наступне, залишилось 3 штучки, їх все менше і менше, а зібраних посіпак лише 4. 31,25 маємо вагу.
Звичайно, збірочка. І тут нам щось трапляється, техніка. Це у нас екскаватор. Тут у нас техніка, звичайно ж, на старих кіндерах була значно кращою, але, в принципі, непогано. Маємо три детальки, колесну базу, кабіну і сам ковш. Сюди встановлюємо ковш і все. Так, база повертається в будь-яку сторону і копаємо. Ось такий прикольний механізм. Колеса їздять, все працює. Так, у нас сьогодні щось одні тварини і машини. І ракети. Ну, такий у нас улов. Дівчачої збірки нам сьогодні не трапилося, до речі, в першому випуску було. Несподівано, дівчача збірка. Так, наступна у нас має вагу 34,52. І тут збірка. Звуку немає. О, тут щось коричневе. А, це у нас вже було, це у нас вже мавпочка. Мавпочка, якій ми маємо закидати бананчики. Мавпа лапами утворює таке кільце, і ми маємо їй закидати бананчики. Була у нас така мавпочка, ми вже піймали її пару жабку. І тепер ми маємо ще одну мавпочку. І останній на сьогодні кіндер-сюрприз має вагу 30,23. І тут також, звісно, збірочка. По дві колекційні на палетку. О, і яка це старезна нам трапилася збірочка. Знов іграшки типу з картонними елементами. Когось кудись викидати. Маємо наклеїти сюди наклейки мавп з однієї і з іншої сторони. VV094B. Минулого року траплялася ця збірка, і цьогоріч також. Нам її встромили. Вкладиш минулорічний, до речі. Дуже мене не радує ця збірка. Вона стара і не цікава, як на мене. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні, і через секунду переглянемо все.
Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Дуже у нас багато машинок, звірів. Звичайно ж, збірки багато, колекції мало. Всього дві іграшки з колекції нам трапилися сьогодні. Це у нас міньйончик з рацією, який причіпляється знизу кудись, я не знаю куди, якщо чесно. І ось така у нас додаткова іграшка з наклейкою. Їх всього дві, слава Богу, але вони є. Тут також липкий шар, можна кудись її приліпити. Отже, ось такі дві колекційні іграшки нам трапилися сьогодні. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.